Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Який подарунок долі сильно здивує тебе в цьому році? Нагадую, розклад загальний. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Який подарунок долі сильно здивує тебе в цьому році? Дивіться, ваш дім, в якому було все стабільно, дом, робота, тобто побутом були обтяжені, ви приходить мудрість вашого роду, яку ви для себе відкриєте. Тобто ваш рід вам допомагає, він посилає вам мудрість, підказки деякі, допоможе вам, можливо, через якусь людину здобути інформацію або щось зрозуміти, яка принесе зміни в вашому житті на приємне. Дивіться, закрутить вас в водовороті подій чоловік, тобто чоловік війде в ваше життя. Якщо це у вас чоловік вже є, то це про нього. Отже, закрутить вас, про цього чоловіка трішки, він роботящий, тобто не буде сидіти. І він буде робити все для того, щоб ви після свого розбитого серця як воскресли, як птиця Фенікс, і навчилися заново радіти життю. Так, дивіться, далі. Розбите серце, всякі сварки, суперництво, щось незрозуміле, те, що було в вашому житті, вимітається назавжди. Е, можливо, це стане неактуальним, або ці люди просто приберуться з вашого життя. Ті, з якими були сварки, з якими суперничали, які таємниці наводили, які розбивали серце, це прибирається з вашого життя. Дивіться, на дні колоди випали маяк, тобто ось уже е, світло є, тобто є напрямок, на який вам треба йти, і ви скоро дойдете, тобто знайдете своє щастя, своє задоволення, скоро відродитесь. Далі буде у вас зустріч. Для когось це очікувана зустріч з своїм е, чоловіком, своєю парою. Для когось це з новим чоловіком. І дивіться, як золота рибка здійснить ваше саме заповітне бажання. Можливо, тут ще й про гроші говориться. Так, порада карт, спитала я, дивіться. Вам прийде звістка, приємна звістка. Ви вдягнете на себе, як начебто, корону, але постарайтеся, не буде як жаба в короні, тобто просто набрати як вам сказати, набратися любові до себе. Так, без егоїзму з надлишком. Так, і у вас буде <laughs> жадібність в еротичних стосунках. Тобто вам один одного не вистачатиме. Так, нехай все хороше непри... не... неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.